Захід називається «Молитва Україні» і він приурочений до Дня державності України. Звісно, що молитва, вона і є молитвою, це будуть представники всіх релігійних організацій, які є в нас тут на Львівщині.
Так, сьогодні у нас саме буде молитва. Всі представники конфесій будуть молитися згідно їх обрядам і традиціям. Також мусульмани України є невід'ємною частиною також, звичайно, України. Дуже багато українців-мусульман воюють у рядах З С У. І саме тому мусульмани також возносять свої слова до Всевишнього Аллаха, щоб Всевишній Аллах нас помилував, да, і дав нам перемогу.
Небесного світла віри зберегти, зберегти свою витривалість, у доброму подолати всякі труднощі, щоби став він народом святим, сповнив своє Богом йому призначення, послинство, що передусім навернув усіх до
Вчи нас бути корисними нашій вітчизні й сприяти її всебічному розвиткові. Всемогутній і милосердний Боже.